Мої вітання, мої найкращі друзі. Вітаю вас на території планети кіно IMAX. Сьогодні я розповім тобі про дві світові прем'єри. Познайомлю тебе з перевагами формату IMAX, ну і, зокрема, переконаю тебе замовляти квитки онлайн. Адже це зараз модно, зручно, а головне кльово. Залишайся з нами, це кінопростір IMAX, мене звати Андрій Ферцак. Час починати. Спеціально для зйомок у цьому фільмі красуня Шарліз Терон зважилася на шалений вчинок. Ти не повіриш, адже вона повністю собі поголила голову. Для такого фільму це невелика жертва. Дивися трейлер фільму «Шалений Макс. Дорога гніву» у кінопросторі IMAX.
Мій світ – це вогонь та кров.
Усе залежить від нафти.
Ми вбиваємо за бензин.
У світі майже не лишилося води.
Вода.
Вода.
Куди зникла вся вода?
Ідуть війни за воду, воду.
Вони знову тут.
Усі навколо втратили розум. Ти не один такий, Макс.
Тут усе спричиняє біль. Хочеш пройти крізь це? Роби, що я кажу. Бери, що можеш, і тікай.
О, який день! Який чудовий день!
Гей, як тебе звуть?
Перша прем'єра відбулась. «Шалений Макс. Дорога гніву» – це продовження франшизи, яка була неймовірно популярною в вісімдесятих роках. До речі, свого часу перша частина цієї стрічки зробила відомим австралійського актора Мела Гібсона. Четверту стрічку зняв той самий Джордж Міллер, режисер усіх трьох попередніх фільмів. У новому проєкті задіяні Том Харді, Ніколас Холт і Шарліз Терон, про яку я згадував раніше. Бюджет стрічки склав сто мільйонів доларів США. І кажуть, вона може побити всі рекорди касових зборів. Ти маєш змогу переглянути цей фільм вже з чотирнадцятого травня у форматі IMAX три ді. Ти вже не раз чув про переваги саме цього формату, але я нагадаю ще й сьогодні про них. Унікальний звук, величезний екран і технології, які дозволяють тобі відчути себе частиною фільму. «Шалений Макс. Дорога гніву». Дивися в IMAX три ді. Меган – одна з найкращих спецагентів, але завжди вона мріяла про життя звичайної школярки. Вона тікає зі свого закладу і влаштовується в першу ліпшу школу. Що там чекає на неї? Чи знайде вона спільну мову з підлітками? Дізнайся у трейлері фільму «Особливо небезпечна».
К бою готова! Я не помню своих родителей. Единственное, что у меня было, это Прескотт, спецшкола для сирот.
Шевелись, капуша!
Где нас учили убивать.
Приготовились! Удар! Печень, сердце! Никакой жалости!
Безжалостность мне давалась с трудом, но с остальным я справлялась. Вообще-то, я была лучшей.
Викторинокс. Контрабанда оружия. Агент восемьдесят три. Ваша задача задержать ее и доставить сюда.
Но однажды я поняла, что многое упускаю в этой жизни.
восемьдесят третий, мы вас потеряли.
Это был мой шанс.
Привет.
Я Меган. Нет, сначала покажи справку.
Элизабет.
Мое новое задание – школа.
Прикид клевый, но для школы перебор. Возьми пока это. Только не надо со мной разговаривать.
Это твой первый выход?
Да, это круто.
Обычно нет.
Ученица по обмену Меган Уолш.
Я из Рагины, штат Саскачеван.
Я за километр чую твою Рагину!
Меган, тебе, кажется, нравится Кэш? Прими участие.
Эй.
Талисман команды? Всегда об этом мечтала.
И Кэш его обожает.
Ты кто?
Мы похитители талисмана. Это традиция.
Что случилось?
восемьдесят пять тысяч вирусов.
Я заразная?
Как вирус папилломы.
Привет.
Как вы меня нашли?
Через YouTube. Если она узнает, где ты, она тебя уничтожит.
Уничтожит, задушит, замочит. Это я тебя замочу, если завтра опоздаешь.
Что бы с тобой было, если бы не я?
Стала бы такой же стервой, как ты.
Еще успеешь.
Наши агенты не плачут. Что с ней?
Может, пересидела в интернете. Подростки сегодня такие впечатлительные.
И он издевается.
Комедійний бойовик «Особливо небезпечна» – це друга прем'єра у кінопросторі IMAX. Над фільмом працювали новачки у цьому бізнесі. Режисер Кайл Ньюмен і сценарист Джон Дарко. На головну роль запросили Хейлі Стайнфелд. В своєму віці вона встигла знятися в сорока двох фільмах і серіалах. Свого часу актриса навіть претендувала на премію «Оскар» за краще виконання жіночої ролі другого плану у фільмі братів Коенів «Залізна хватка». Подивимося, як зіграла вона у стрічці «Особливо небезпечна». За вікном дві тисячі п'ятнадцятий рік. Технології випереджують час. Зараз ми можемо зробити те, що декілька років тому було просто неможливим. З'явилось багато речей, які полегшують тобі і мені життя. Мені полегшує життя мій смартфон. Дякуючи йому та інтернету, я можу замовити квиток в кіно онлайн. Дивися, як це робиться. У своєму смартфоні заходимо у спеціально створений мобільний додаток «Планета кіно IMAX». Обираємо місто, в якому ви зараз перебуваєте і де ви хочете переглянути свій улюблений фільм. Заходимо на розклад, дивимося, що нам пропонує «Планета кіно IMAX». Обираємо, наприклад, «Месники. Ера Альтрона». Обираємо зручний час. Обираємо місця для себе, для коханої або для великої компанії.
Натискаєте «Купити» і все, квитки у вас в кишені. Як це говорять, приємного перегляду. Але хочу вам ще сказати, що ви ще маєте можливість замовити квитки онлайн на сайті Планети Кіно. Будь в тренді, економ свій час, замовляй квитки онлайн і забудь про черги. Думаю, тепер у тебе не виникає питань, як краще купувати квитки. А зараз ми переходимо до нашої наступної частини програми, де ми знайомимося з переможцем і дізнаємося правильну відповідь на питання, яке ми ставили минулої програми. А минулої програми питання було дуже просте. З яким будинком за висотою можна порівняти екран у залі IMAX? Правильна відповідь – з п'ятиповерховим. Правильну відповідь на це запитання дала Ксенія Пензеник. Ксенія, до тебе перетелефонують адміністратори програми, і ти обов'язково отримаєш два квиточки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX три D. А якщо ви заздрите Ксенії, то не заздріть, адже зараз буде ваше запитання. Скільки років виконавиці головної ролі у фільмі «Особливо небезпечно»? Якщо знаєш правильний варіант, надсилай на електронну адресу, яку бачиш зараз на екрані. Це imax собачка радіолюкс крапка ком. Якщо ти будеш першим, ти маєш можливість отримати ось ці два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX три D. А якщо ти їх не візьмеш, тоді я собі заберу. Будь першим, будь кращим. Дізнавайся про новинки кіно у кінопросторі IMAX. А ми з тобою зустрінемося на території максимальних вражень. Па!